Бої жорстокі, гинуть дочки і сини у полях широких. Зупини, Боже, війну, просим тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Зупини, Боже, війну, просим тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Зажурились небеса, плаче вітер в полі, не курличуть журавлі, не шумлять тополі. Заніміло враз життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, хай сльози не ллються. Заніміло враз життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, хай сльози не ллються. Боже, порятуй наш дім, бережи солдатів, не дай їхнім матерям сльози проливати. Хай повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому. Хай повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому. На колінах стоїмо перед образами, просим, Господи, Тебе, змилуйся над нами. Зупини, Боже, війну, просим тебе Досить горя і плачу по всій Україні. Зупини, Боже, війну, просим тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Хай зацвіте сонце нам, ясне і красиве, хай життя наше буде мирне і щасливе. Поможи, Боже святий, просим тебе щиро, порятуй наш рідний край, нашу Україну. Поможи, Боже святий, просим тебе щиро, порятуй наш рідний край, нашу Україну. Усю свою родину збираймо на пораду, усю свою громаду збираймо на пораду, усю свою громаду. Та й в себе запитаєм, що сталось з нашим краєм, чиїх батьків ми діти, і як нам далі жити, чиїх батьків ми діти, і як нам далі жити. А вся біда від того, що ми забули Бога, а все це наше горе від рабської покори, а все це наше горе від рабської Покори, і доки всякі зайди в нас будуть панувати, то ні добра, ні правди не ждіть у рідній хаті, то ні добра, ні правди не ждіть у рідній хаті. Збираймо воєдино усю свою родину, борімося за вільну соборну Україну. Борімося за вільну соборну Україну. За матір гріховну святу, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокорну століть, за столицю твою златоглаву, що по грудях в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по грудях в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять, Промінь правди, що вкрай заяснів, і за тих, що у душах запалять, промінь правди, що вкрай заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Повернувся Сталін, посивіла моя голова, сивина ти моя, сивина, посивіла моя голова, сивина ти моя, сивина. Як братів хоронили тоді, посивіли їх матері, скільки горя принесла війна, сивина ти моя, сивина, скільки горя принесла війна, сивина ти моя, сивина. Похоронки йдуть звідусіль, і в Донецьк, і у Львів, Тернопіль, і кровою облила земля, сивина ти моя, сивина, і кровою Облила земля, сивина ти моя, сивина. Ми не крові, а миру багнем, якщо треба, сьогодні підем, бо у нас Україна одна, сивина ти моя, сивина, бо у нас Україна одна, сивина ти моя, сивина. На війну я йшов молодим, а з війни повернувся старим. Не впізнала мене дружина, сивина ти моя, сивина. Не впізнала мене дружина, сивина ти моя, сивина. Для ти був колискою, озер блакить і шум лісів, для мене став ти піснею, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, сонячна, де ще знайти таку красу, мов казці намальовану, мов нерозплетену косу, до серця причаровану. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя, Сонячна, шумлять, колишуться хліба, як хвиля в морі грається, моя розквічена земля до сонця усміхається. Волинь моя,
краса
моя,
земля
моя,
сонячна.
Волинь моя,
краса
моя, земля моя,
сонячна.
Поліський край, мій дорогий, мені ти був колискою, озер блакить і шум лісів для мене став ти піснею. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.
Ой, таке здорове.
Якщо будете в тому краю, я не службу, а дружбу попрошу, відшукайте дівчину мою. Я не службу, а дружбу попрошу, відшукайте дівчину мою. І як вечір червоно-рожевий Розіб'ється вдалі голубі, передайте привіт їй від мене, журавлиною мовою їй. Передайте привіт їй від мене, журавлиною мовою їй. А дівчина та мила, хороша, журавлиний привіт той прийме, і, можливо, сльозою заплаче, що не зможе побачить мене. І, можливо, сльозою заплаче, що не зможе побачить мене. Журавлі вже давно прилетіли, розказали всю правду мені, що дівчина мене розлюбила, залишився я сам в чужині, що дівчина мене розлюбила, залишився я сам в чужині. В небі сині у вирі ключами журавлі, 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 може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім Селі може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім селі.